Коли темрява огортає ліси України, на полювання вирушають справжні майстри тиші – сови. Підпишись, не пройди повз. Сова може повернути голову на 270 градусів. Це допомагає їй бачити навколо без руху тіла і залишатися непомітною для здобичі. Українські сови полюють майже безшумно. Спеціальні краї пір'я глушать звук під час польоту, тому здобич навіть не чує наближення хижака. Сови – нічні мисливці. Вони полюбляють гризунів, дрібних птахів і комах, що робить їх важливими охоронцями сільськогосподарських полів. Очі сови не рухаються в орбітах, тому їй потрібно повертати голову, щоб оглядати все навколо. Сова у культурі України – символ мудрості та таємничості. Її часто зображають у легендах, казках та мистецтві. Українські сови – справжні нічні чарівники природи. А ти колись бачив їх у дикій природі? Напиши в коментарях.